Radio UA Chicago.
Маю честь представити вам дівчат, які зараз на ваших екранах, якщо ви дивитесь нас в Ютубі. Це є Оксана Таратула, засновниця благодійної організації ЮВА, Ukrainian Women Association of America, і Марта Левченко, засновниця одного з найбільших шелтерів в Україні під назвою «Місто добра». Дівчата, привіт!
Привіт, вітання.
Радий бачити вас. Як ваш настрій? Все добре? Ви доїхали до нас, бо я дуже хвилювався. <laughs> Тут чикагські корки.
Все добре.
Розкажіть, будь ласка, от «Місто добра». Я знаю, що ви, зокрема, Марта, приїхали не просто так сюди. Ви приїхали з нами поділитися якоюсь подією, яка має відбутися. Розказуйте.
Чудесна благодійна подія, покликана допомагати дітям, дітям міста добра. А в нас зараз понад 200 дітей, і це діти-сироти, діти із невиліковними діагнозами, тому що у нас і хоспіс для важкохворих дітей, і реабілітаційний центр, і евакуйовані дитячі будинки, які через війну проживають у місті добра. Я дуже вдячна Оксані, організації за це чудесне свято, яке вони організували для міста добра, аби допомогти дітям.
З вашого дозволу, зробимо крок назад. Так. Розкажіть, що таке «Місто добра», тому що про захід ми зараз послухаємо, а я усвідомив, що, можливо, хтось не розуміє, що відбувається, що це за «Місто добра». Чи можете розпочати з того, що це за організація?
Місто добра – це благодійний фонд, і це найбільший шелтер нашої країни, як ви сказали, це справжнє місто із своїми вуличками, із 6 корпусами, із своєю лікарнею, реабілітаційним центром, із навчанням дітей, освітніми програмами. Неймовірне місце сили, так називають його діти. Коли ви запитаєте, де ти живеш, вони скажуть, я живу у місті твоєї, моєї сили. Їхній дім. У нас багато дітей, яких, на жаль, не залишилось нікого. Діти, які втратили батьків через війну, чи чиї батьки захищають нашу країну, чи діти, які були покинуті у пологовому будинку через важкі діагнози. І дуже класно, що завдяки небайдужим людям нам вдалося створити таке місце, де вони мають своє дитинство, де про них дбають, де вони ростуть щасливими. Також у місті добра проживають матері з дітьми, які постраждали від домашнього насилля чи втратили дім, абсолютно все, що в них було через війну, і їм нікуди йти. Місто добра для них остання соломинка, за яку вони вхопилися, і там вони починають своє нове життя. У нас є академія «Мама шиє», де матері отримують нову професію швої, навчаються абсолютно безкоштовно, а ми в той час доглядаємо за їхніми дітьми. Якщо це немовлята, в нас є наш садочок для немовлят, старшенькі діти всі ходять до школи, якщо діти з інвалідністю, у нас є реабілітаційний центр, і також ми зцілюємо мам, зцілюємо їхні серця, допомагаємо психологічною реабілітацією, допомагаємо знайти роботу, стати успішною І незалежною. Нам Україні дуже потрібні спокійні, успішні, щасливі матері і щасливі діти, які ростуть в любові. І саме це робить місто добра. Зараз, під час війни, росте, розвивається, будується, і саме завдяки таким заходам, таким організаціям, як Оксана, як її організація. Тому ми дуже вдячні і закликаємо всіх приходити, долучатися. Знаєте, іноді до нас приїжджають люди з-за кордону, і з Америки, і з Європи, і з Японії, і з Австралії нещодавно приїжджали. І вони дивуються, як під час війни ми можемо створювати такі якісні сервіси, такі якісні шелтери і розбудовуватися. Зараз у нас, поки ми з вами говоримо, триває будівництво. Ми не зупиняємось, зараз ми будуємо ще один корпус, тому що дуже багато дітей евакуйовуємо. У нас є спеціальна евакуаційна бригада для важкохворих дітей, яких ми реанімобілем забираємо до міста добра, тому що їм нікуди йти. Немає більше такого місця в країні, яке може прийняти важкохвору дитину, яка на кисневій дотації, яка потребує цілодобового медичного догляду. І ці діти, вони потребують нас, потребують міста добра, потребують нас, дорослих, відповідальних, які цінують і розуміють, що ми не можемо нехтувати життям жодної дитини української зараз. Ми надто багато дітей втрачаємо, і кожне життя дитини, так.
Ще москалі багато дітей крадуть.
Тому кожне життя дитини, воно надважливе. Це те, заради кого наші військові на передовій. І нам часто телефонують і пишуть військові з передової, які допомагають місту добра, перечисляють кошти для дітей, перечисляють подарунки, збирають подарунки на Святого Миколая і кажуть, чим вам допомогти, тому що ми знаходимось тут заради того, щоб наші діти мали майбутнє і вони вже відбудовували нашу державу. Тому дати їм якісну освіту, реабілітацію, поправити їхнє здоров'я, поставити їм правильні пріоритети про важливість навчання, про важливість розвитку, аби вони росли з розумінням, що їх люблять і вони важливі. Це те, що зараз має бути також в пріоритетному напрямку кожного українця в будь-якому куточку нашої планети.
Просто фантастика. Я слухаю вас, і я усвідомив, що в мене рот відкритий і від того, що ви робите. І знаєте, як ви кажете, що іноземці дивуються, я впевнений, що їм є чим дивуватися, що під час війни ви робите таку велику справу, що ціле місто побудоване. Чи можна спитати, де воно знаходиться?
Так, звісно, ми знаходимося у Чернівцях, це Західна Україна. Хто не знає, можливо, нас слухають хтось, хто не чув, хто плутає Чернівці, Черкаси і Чернігів. Таке часто відбувається. Це Західна Україна. І дійсно ми розбудовуємось завдяки небайдужим. Ми не фінансуємось державою, ні місцевим бюджетом. Все будівництво, лікування, розвиток, навчання, евакуації дітей, утримання дітей-сиріт – все завдяки небайдужим людям.
Фантастика. А якщо не секрет, приблизно, я розумію, що там одні діти, можливо, приходять, одні діти, можливо, йдуть в сім'ї або, можливо, кудись за кордон їдуть.
Так.
Скільки дітей є у вашому місті добра?
Зараз у місті Добра понад 200 дітей, якщо бути точно, це 274 дитини.
Це майже 3 сотні.
Так, і я хочу сказати, що під час повномасштабного вторгнення з міста Добра усиновлено 154 дитини.
Вау.
Це 154 щасливі історії життя, всесвіти, родини.
Життя! Це всесвіти!
І більше того, усиновлені діти, яким не давали шансів на життя. Коли до нас потрапила Анічка наша, їй давали шансів прожити всього 2 місяці. Вона не могла їсти, в неї була гастростома, вона постійно рвала, ми не могли її навіть покласти в ліжечко, їй було тільки півроку, тому що вона могла просто захлинутися. І завдяки нашим відданим лікарям, нашим реабілітологам, нашим няням, які супроводжували дитину, ми знайшли причину, чому так відбувається. Ми знайшли нориці в стравоході. Вони завдяки співпраці з Охматдитом були успішно прооперовані, і наші няні були цілодобово з цією дитиною. Вона зробила свої перші кроки, і зараз вона має маму, має тата, і зі своєю матусею присилає фотографії пряників, які вони печуть на кухні. Тому кожна дитина повинна мати шанс на те, аби ми боролися за неї відчайдушно. Немає чужих дітей. Ми повинні виборювати кожен шанс на життя наших українських дітей.
Боже, ви говорите, у мене мурахи по тілі бігають, і йде усвідомлення того, Боже, наскільки це, по-перше, велика робота, і скільки має бути багато любові у вашому серці, любові, терпіння, наполегливості, щоб це все робити, організовувати, боротися із тими якимись проблемами, коли хтось може легко опустити руки. Ну, фантастика. Я дуже, по-перше, вам дякую і бажаю вам натхнення і, напевно, ось ці пряники, про які ви говорите, напевно, ну, <laughs> я не знаю, чи ви їх куштували, але якщо ви їх скуштуєте, вони, напевно, будуть найсмачніші в світі. Ну, фантастика.
Це точно.
Тепер розкажіть, будь ласка, боже, в мене аж, не знаю, емоції захлинають про подію. Що це буде за подія? Пані Оксана, я так розумію, ви розкажете, що це за подія, яка її мета, коли, що, де, ну, всі детальки, будь ласка.
Так, я з задоволенням. Якщо коротко, то ЮВА Асоціація Українок Америки ще з 2017 року підтримує Місто Добра, і цей проект – це є наш основний проект.
А чому? Бо ми бачимо саме в цьому проєкті якісну модель взагалі розвитку соціальної політики. І якщо би моя воля, я б хотіла, щоб в Україні кожен притулок працював саме за таким зразком. І я дякую Марті, дякую всій команді за те, що ви реалізовуєте наші мрії. Я дякую громаді Чикаго за те, що ви підтримуєте Юву, бо всі ваші кошти, всі ваші донати йдуть за призначенням. І, власне, результат помітний. На сьогоднішній день це 6 величезних корпусів, і будується новий. І за такий короткий термін, можна сказати, ми бачимо феноменальний результат. Ми маємо велику нагоду, честь вітати Марту Левченко як нашу гостю вперше в Чикаго. Тому я запрошую громаду Іллінойсу прийти, познайомитися особисто з жінкою, якій вдавалося об'єднувати весь світ заради врятування світу однієї дитини. Жінка, яка своїм прикладом показує, що неможливого не існує. Жінка, на яку повинні орієнтуватися всі заради того, просто при одній єдиній умові, щоб спасти один світ, однієї дитини, однієї мами. Тому завтра о 6 PM в Інституті модерного мистецтва відбудеться благодійний захід, присвячений допомозі дітям, дітям з інвалідністю, матерям, які постраждали від насильства. Ласкаво запрошуємо прийти, прийняти участь, познайомитися з Мартою, послухати всі історії. Це буде дуже красивий і душевний захід.
А може там якісь фото якісь покажуть, чи ще щось, ну, тобто візуально, щоб люди побачили, чи, можливо, якесь відео.
Так, звичайно, буде відбуватися виставка. Дві виставки. Одна – це буде виставка Соні, це дитина, яка, будучи незрячою, сліпою, фотографувала і робила дуже красиві фотографії. Власне, ця виставка – це буде така жива виставка на стіні.
Вау.
І друга – це буде digital, цифрова виставка з Дому метеликів. Це реабілітаційний центр в місті Добра, який існує при місті Добра, власне, тих дітей, які важко хворі, діти з інвалідністю. І також ми матимемо нагоду насолодитись естетикою того одягу, який шиють ті матері, кравчині, які здобули свою професію в місті Добра. Власне, ми привезли цей одяг. Завтра буде фешн-шоу дітей.
Це фантастика, це просто фантастика.
Але перед основною частиною ми матимемо також смачну їжу, напої, жива музика, можливість поспілкуватися з Мартою, між собою, з добрими людьми. Так що всіх запрошую, буду рада бачити, і це буде дуже гарний, грандіозний захід.
Я впевнений, що так буде, і бажаю, щоб оцей ваш захід приніс вам максимального результату того, який ви очікуєте.
Щиро дякуємо.
І от ще на завершення я хочу буквально поспілкуватися з вами от про вас, про те, де ви шукаєте те натхнення.
Дякую.
Тобто просто я собі, знаєте, усвідомив, що як на конкурсі краси, там усі кажуть, я за мир у всьому світі, щоб у кожної дитини був дім і батьки, знаєте, і багато людей Можуть собі, знаєте, говорити про це, що я хочу, щоб у світі був мир, щоб всі були в благополуччі і достатку. Мало хто бере в руки якісь інструменти і йде і робить. Розкажіть, по-перше, як це все ви розпочинали? Звідки у вас якась ця цілеспрямованість? Тому що, ну, це грандіозно. Це навіть взяти відповідальність за одну дитиночку, це мега відповідальність, це мега зусилля, це ти віддаєш весь свій час, всі свої зусилля. А тут у вас майже 300 дітей і вже 150 усиновлено, знайшли свою сім'ю. Де ви знаходите мотивацію? Хто вас підтримує? Як вам це вдається? Просто фантастика. От така тендітна, красива дівчина, а робите грандіозні речі.
Знаєте, щоб робити грандіозні речі, не потрібно бути дуже великим фізично. Я думаю, що треба мати просто серце і душу, і бути готовою навіть не віддавати, а наповнювати себе одночасно. Я завжди дякую кожній дитині, навіть дитині з невиліковним діагнозом. От як наша Сонечка, в неї була ретинобластома, і через повномасштабне вторгнення вона втратила можливість пройти радіотерапію і хімію, і ми втратили дуже-дуже-дуже любиму дитину. Ми називали її Єдиноріжка Соня. І коли вона пішла, здається, ти також помираєш з кожною дитиною, тому що мати хоспіс для дітей – це дуже важко, але кожного разу, коли приходить до нас така дитиночка, я дякую їй, її душі, що вона нас вибрала, тому що це не тільки відповідальність, це, уявляєте, це мати справу з найсвітлішими душами, з найдобрішими, які ніколи в своєму житті не зробили нічого поганого. Вони не обирали для себе ані цього діагнозу, ані залишатися самим. Але ж ми, дорослі, маємо цей вибір. Ми маємо вибір допомогти чи сказати, та ні, знаєте, це так важко, це так відповідально, напевне, це не моє.
І так нічого з цього не буде.
Знайдуться ті, хто зробить. Це як в казочці про Івасика Телесика. Нехай тебе інші підберуть, так? Я думаю, що ми, дорослі, маємо завжди такий вибір. І ми всі народилися добрими, милосердними. І ми всі народилися, в нас ця установка, вона нормальна. Любити, творити і підтримувати. І коли ти знаходиш свою місію, коли ти робиш те, що подобається твоїй душі, тобі не потрібно шукати сили, ти не сприймаєш це як роботу. Це місія, за яку ти вдячний. Я завжди дякую кожній дитині, що вона прийшла до міста добра, що вона довірилась місту добра і, звичайно, нашому головному благодійнику Богу, який приводить, опікується, робить так, що ми, попри всі негаразди, попри всі складності, тримаємося, розвиваємося, І маємо сьогодні на сьогодні ліки, харчування і обійми для кожної дитини, яка нас так потребує.
Знаєте, на завершення я хочу ще сказати два слова, що я побачив і усвідомив. Багато речей українці, які навіть за кордоном чи де-небудь, намагаються показати, що ми не росіяни, ми не такі, як вони, ми інші, у нас інша культура, у нас інше усвідомлення. І я щойно себе зловив на думці, що ви з таким трепетом говорите про дітей, про хоспіс, про те, як діти, які не мають батьків, яких хвороби, як ви про них дбаєте, як ви їх оберігаєте. І я собі згадав, як у нас в дитинстві ще ці радянські установи, цих, як казав, дітдомів, що ті діти там, вони закинуті, вони хай собі там варяться, і де ось ці ще російські, радянські такі настанови про цих, вони, знаєте, як другий сорт тих дітей. І я слухаю вас, і ви з трепетом про них говорите. Ви говорите з тим, що у дитини буде майбутнє. У вас зовсім інша установка, не якась прописна, просто десь дітей зібрати, щоб вони не ходили десь там, а дати їм можливість отримати хороше майбутнє. І я усвідомив, яка у нас глобальна ментальна різниця між росіянами і тими ще радянськими, а радянські – це російські установками, і які є у вас, що ви навіть назва «Місто добра», не там якась типова там, веселка, та й все, та й хватить собі. І я вам дякую. Я вам дякую за це, і я усвідомлюю, що ми могли би ще говорити, якби був ефірний час. З вами дуже багато і історій би слухали, таких, які надихають. Тому ще раз дякую і ще раз закликаю абсолютно всіх, приходьте на цей захід. Ще раз на саме закінчення скажіть, де він відбудеться, в який час і в яку годину.
Завтра, субота, в 6 вечора, початок, Інститут модерного мистецтва.
Дуже вам дякую. Дуже дякую за таку щиру розмову, яка, пробирає до мурах. І дякую за вашу роботу. Нагадаю, друзі, що це була Оксана Таратула та Марта Левченко. Щиро вам дякую.
Дякую вам дуже.
Дякуємо Радіо Чикаго UA.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.